Обчисліть інтеграл від 0 до π 2 синус х dx. Двійку виносимо перед інтегралом. 2 інтеграл від 0 до π синус х dx дорівнює. Двійка залишається, знаходимо первісну для синуса. Первісна для синуса – це мінус косинус х. Ставимо межі інтегрування від 0 до π. За формулою Ньютона-Лейбніца, вона є в довідкових матеріалах. Підставляємо верхню межу інтегрування і від неї віднімаємо і підставляємо нижнє значення, нижню межу інтегрування. Для зручності обчислень помножимо 2 на мінус косинус х. Отримаємо мінус 2 косинус х. І тепер підставляємо мінус 2 косинус π. Тепер ми маємо відняти і підставляємо нижню межу інтегрування, але відняти від'ємне число, тобто буде мінус мінус і зробить нам плюс. Плюс 2 косинус 0 дорівнює. Мінус 2 залишаємо, помножити косинус π. Косинус π дорівнює мінус одиниці, отже множимо на мінус 1, додати 2 помножити на косинус 0, косинус 0 – це одиниця. Мінус 2 множимо на мінус 1, мінус на мінус дасть плюс 2. Додати 2 множимо на 1, 2. 2 додати 2 – 4. Варіант А.